Друзі, усім добрий ранок. Розпочинаю сьогодні відео нетрадиційно, не зі сніданку, а хочу трошечки приділити увагу собі і зробити маску. Владіка відправила до школи. А що робить мама, коли залишається вдома одна? Правильно, робить маску. Вже помила голову. До речі, мию ось таким шампунем. Це безсульфатний шампунь, спеціально, щоб не вимивався кератин. І хочу обрати якусь із двох. Так, візьму ось таку з гіалуроновою кислотою. Зараз буду гарна після маски. Так. Ой, як гарно пахне. Я буду гарна не лише після маски, зараз і в масці буду гарна. Головне правильно одіти. Я вже обличчя очистила.
It should be easy to forgive. We all make mistakes and no one lives without sin. But why'd you have to break my heart?
Купила вушні палички і не переложила їх. Є в мене такий органайзер для них, тому переставлю. Хоча цей теж непоганий, в принципі. Можна було б і не перекладати.
Let me go. Hope somebody will break your heart, so you could feel this pain and know what it's like.
Дивіться, який величезний пакет отримали. Замовлення з Аліка. Купили ось такий конструктор. Це, ну, типу Лего. Ну, він як Лего, тільки просто інша фірма. І так набагато вигідніше купувати, бо виходить в два рази ціна, рівно в половину. Це на чотири тисячі там з чимось деталей, я не пам'ятаю, дуже багато. Це Владік замовив, захотів собі ось таку споруду, це Нотр-Дам де Парі. Дуже, сподіваюся, класно вийде, коли він вже складе, я вам покажу, яка вона по розмірах і взагалі як виглядає. У мене тут йде процес прасування тюлі. Зазвичай я не люблю її прасувати, просто мокрою вішаю одразу на карниз, і вона собі розтягується потім і витягується, і не пом'ята. Але цей раз вирішила попрасувати, вона в мене висохла швидко дуже, тому потрібно пройтися швиденько праскою. Показувала вам у минулому відео, що чоловік повісив мені ось цей карниз, буду вішати тюль. Напевне, я думаю, що потрібно ще пробігтися по вікнах, трошки промити, які заляпані, бо ось цей еркер якось він, напевне, через те, що він такий кутовий, то він не заляпується так, коли йдуть дощі. А ось ці вікна, то найбільше стають брудними. У мене чомусь постійно е, сонечко прилітає в хату, не знаю чого, постійно вони тут є. Знімаю їх, випускаю через вікно, вони знову приходять до мене в гості. Потрібно випустити. Так, продовжую. І ще, звісно, хочу попрасувати штори, які у мене будуть, але ви їх побачите у осінньому декоруванні. Так, все, друзі, вікно помила. Зараз повішаю тюль. Ну, а далі декорацію штори буду вішати вже у відео з декоруванням осіннім. Дуже люблю, коли чисті вікна. Сьогодні ще так класно випогодилося, бо ці дні два йшло перед цим, йшов дощ постійно. А зараз супер. Сонечко трошки світить, не спекотно, дуже гарно. Потрібно зараз підрізати ось так понизу, бо опустили карниз і вони тепер лежать на підлозі. А я так не хочу, бо це дуже набирає пил на себе. Буду підрізати прямо ось так, коли вони зараз висять. Це тюль з Ікеї, вона дуже практична тим, що її можна ось так обрізати і не підкладати. Все, тюль не лежить на підлозі, так набагато зручніше і краще виглядає. Не збирає на себе пил. Якраз так дуже добре, десь сантиметр від підлоги. Буде супер. Так, друзі, покажу вам маленьку закупочку з магазину Aldi. Взяла знову мочі, бо дуже мені сподобалось, як я вже вам говорила. Але хочу сказати, що я вже ось спробувала один ось цей тірамісу. Мені не дуже подобається тільки за того, що він дуже солодкий, занадто солодкий. Хто таке любить, то, звісно, дуже смачно. Я не люблю, щоб в серединці була начинка, тут вона як карамель всередині, я таке не люблю. А так, то дуже смачний, якби ще не було цієї карамелі. Буду вже знати. Також дуже сподобався нам ось такий сир. Він кожен запакований в окремий шматочок, і це як по типу сулугуні. Як косичка сулугуні, тільки не копчена. Взяла також гриби.
Тут їх небагато, але на супчик вистачить. Хочу дуже з сушеними грибами е, супчика. Так захотілося, побачила, буду готувати. Сир ось такий е, вершковий по типу Філадельфія. Взяла ось такі нагетси з соусом карі. Ніколи не брала, хочу спробувати. Ножиці. Треба в хаті, щоб були, бо в мене є, але вони вже погано ріжуть, то ось побачила, що була гарна ціна, взяла, спробую, чи вони хороші. Взяла чай, бо я ж минулий раз купила <laughs> такий чай, який розтворюється, а цей взяла вже заварний. Зелений з овочами, з малинкою. Ой, з фруктами, це я вже по-польськи говорю, з овочами, з фруктами, малинкою. І шоколадка Мілка з Орео. Це Владік любить. Так, поставила варитися картоплю, буду варити супчик з грибами, як вже й говорила, сушеними. Тут у мене порізана соломкою морква, цибулька. Одразу відправляю сюди, не буду ні обсмажувати, нічого. Додам одразу сіль, лавровий листочок і нехай собі вариться хвилин двадцять. А на цих двадцять хвилин мені потрібно замочити гриби. Там так написано. Тому замочу їх, а потім лише закину і хвилин десять-п'ятнадцять поварю разом з картоплею. Все, в мене гриби помокли двадцять хвилин, я їх просушила в своїй сушарці для овочів і відправляю в супчик. Буду варити ще хвилин п'ятнадцять все разом. Купили безкістковий кавунчик в надії, що буде доспівший, бо з кістками були всі якісь зелені. То я дуже сподіваюся, що цей буде смачний, але хрустить як доспівший. О, який гарний. Сподіваюся, що ще й смачний.
Смачний, але не настільки, щоб аж вау. Добре, що хоч не зелений. Все, я буду насолоджуватись цією смакотою. Хочу зараз пофарбувати ось цей столик, цю тумбочку, тумбочку-ящик. Бо вона в мене стояла, як пам'ятаєте, на кухні. Тут стояла духовка і ось плями, на ній дуже багато плям. Пофарбую, пройдусь, там бачу, знизу ще є деякі плями. Швиденько фарбу вже принесла. Кісточка теж є, тому швиденько пробігаюсь, воно дуже швидко висохне і буде як новенька.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need.
Смажу ці нагетси, які показувала, купувала. Хочу спробувати. Бо вже була колись раз купила в магазині нагетси і дуже не сподобалося. Тому сподіваюся, що ці будуть смачні. Взагалі краще самому готувати, тоді саме смачніше. Нагетси виявилися смачними, так що якщо буде лінь готувати, то в принципі можна часом і купити. А ось цей соус, який разом ішов в наборі, то був зовсім несмачним. Я його просто викинула.
Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings.
Показую вам, друзі, покупочку, що я знайшла в магазині Kaufland. Взагалі була шокована ціною, бо побачила, що дев'ять злотих, ще й подивилася, що дві склянки, і прямо не могла не взяти. Бо я знаю, що ці склянки і по п'ятнадцять я бачила, мені здається, максимум по двадцять, зазвичай двадцять п'ять, а тут дев'ять злотих за дві ось таких склянки для чаю. Там були без ручок для капучино, але я вирішила, що для капучино візьму з ручкою. Так зручніше буде користуватися. Це ці, що з подвійним таким стінками, щоб красиво виглядало капучино. Типу якусь тут чай. І дві штуки ось так за дев'ять злотих. Дуже класна ціна була, тому взяла, звісно.
триста міліграм чи мілілітрів, мілілітрів тут в цій чашці. Дуже класні скляночки. І взяла ще килимок. Побачила, там були різні, три були різних вида. Були, був дуже красивий, мені сподобався там лисичка і гарбуз тут. Але він був дуже темний, такий прямо чорний. І мені сам малюнок сподобався, ніби, але чорний колір щось мені так не захотілося. І ще були там такий теж темний чорний і мілкі-мілкі такі грибочки весь. А ось цей якось так мені найбільше сподобався. Сіренький, і тут посерединці грибочки, надпис Hello Autumn. І мені сподобався він дуже. Візьму, такий в мене осінній килимочок буде під верми. Коштував одинадцять, не пам'ятаю скільки, одинадцять з чимось злотих.
Стала переутюжити весь одяг. Дуже люблю це зробити перед буднями, щоб все вже було попрасоване і скласти на вішалки у шафу, щоб вже все було готове, лише можна було взяти. Я тут вже оділася у костюм, вже дістала свої костюми з рукавами, штанами, вділа теплі свої зимові носки, бо дуже вже замерзаю, у нас дуже сильно похолодало. Лише помила вікна і знову почалися дощі. Вже шостий день, напевно, попідряд іде дощ. Одного дня лише трошки випогодилося. Я якраз в цей момент встигла помити вікна, і знову дощі йдуть просто без перестанку, не зупиняючись, такі затяжні, темно постійно, сіро, похмуро так на вулиці. І, звісно, в квартирі також дуже стало холодно, тому вже оділася, заділася, тому що я така ще мерзлячка. Вже розпочала сезон чаювання. У мене він починається завжди з осені. Я не люблю дуже прямо так чаї, щоб пити, наприклад, влітку чи весною. А ось сезон осені і зими – це для мене сезон чаювання. Я люблю пити гарячий чай, особливо коли ось така погода. Осінь прямо прийшла вже вчасно по календарю, без запізнення. Я сподіваюся, ще будуть теплі дні, напевно, воно так і буде. Просто зараз прийде ось цей сезон дощів і ще має розпогодитись. Принаймні, я дивилася прогноз погоди, він так показує. Сподіваюся, не обманюють, бо хочеться ще трошки тепла, хочеться ще сонечка, не хочеться ще повністю занурюватися у холода, хочеться ще якогось такого настрою теплого осіннього, коли можна погуляти по лісі. Буде багато жовтого листя, дуже гарно. Сподіваюся, воно так буде і не осипеться після цих проливних дощів.
Заходила знову в магазин Pepco і купила килимок ось такий. У мене у ванні там світленький килимок зараз лежить, і я захотіла, щоб біля унітаза також поставити ось такий світленький. Він коштував всього лише сім злотих, тому взяла його і поставлю замість того салатового, бо я забрала великий салатовий килимок, бо він дуже теж ось такий і дуже забивається, ми коржика на ніч відносимо туди, то він розсипає ось те, що ми там насипаємо тирсу, і вона дуже забивається ось ці штуки, тому там лежить інший килимок, і цей дуже гарно до нього підійде. І взяла ще, звісно, як я могла не взяти, ось такі гарбузики. Теж вони такі пухнасті, як ось той великий, який я показувала. Тільки ось таких три різних маленьких і різні кольори. Коштували вони десять злотих, ці гарбузики. Візьму на кухні. Не знаю, чи всі, чи один, словом буду дивитися. Мені дуже сподобалось, тому взяла. Так, буду зараз готувати вечеряти. Хочу запекти картоплю, таку запіканку з м'яском курячим. Я вже порізала картоплю, десь ось таку по п'ять міліметрів, може трошки тоньше. І м'яско ось тут у мене куряче, я його відбила ось так, як відбивні, посолила вже, поперчила, підготувала. І цибульку ось так порізала кільцями. І буду викладати шарами м'яско, цибулька, картопля. Картоплю присолю, змащу йогуртом. Далі знову м'яско, цибулька, картопля. Завершаючи буде знову посолю трошки, також картоплю, бо вона без спецій. І може додам ще трошечки сушеного базиліку. І змащу знову йогуртом, відправлю в духовку випікатися до готовності. Ну а далі посипемо зверху просто сиром.
We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh. Whoa, Oh, whoa, oh, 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 oh.
Згадала, що я ще помідори порізала. Положу тільки на свою половинку, бо Владік не любить.
Only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark.
Запіканка вже готова, дістаю її, посипаю сиром і відправляю ще на десять хвилин у духовку. І така смачна вечеря у нас вийшла. Вам бажаю смачного, якщо зараз зі мною їсте. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо вперше на моєму каналі. І усім до зустрічі в нових відео. Па-па!
We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh.